Ще одне дослідження показало, що порівняно з людьми, які живуть поблизу водойм із низьким рівнем забруднення, визначеним як одна крихітна пластикова частинка на 200 ван із морською водою, у людей, які живуть поблизу сильно забруднених водойм, також вища поширеність діабету другого типу, вищий ризик інсульту та ішемічної хвороби серця.
Found that compared to individuals living near bodies of water with low levels of pollution, defined as a single speck of plastic dust per 200 bathtubs of seawater. People residing near highly polluted waters show higher rates of type 2 diabetes, greater risk of stroke, and increased incidence of ischemic heart disease.
У цьому дослідженні низький рівень забруднення води визначається як крихітна пластикова частинка на 200 ван із морською водою.
Water classified as having a low level of pollution was defined as a single speck of plastic dust per 200 may sound negligible to you right now, but let's take a closer look and do some simple calculations.
Зараз це може здатися вам зовсім незначним. Але давайте розберемося і зробимо кілька нескладних обчислень.
Speck of microplastic has a volume of 1 cubic millimeter.
Припустимо, об'єм однієї частинки мікропластику становить 1 кубічний міліметр.
That single speck breaks down into billions of nanoparticles.
Вона розпадається на мільярди наночастинок.
For example, if we consider a particle with a diameter of 100 nanometers, roughly 2 to 4 trillion nanoparticles, with smaller particles nanometers in diameter, that number rises to 10 to the 15th, or 1 quadrillion particles.
Якщо взяти частинку діаметром 100 нанометрів, то в одному кубічному міліметрі поміститься близько 2-4 трильйонів наночастинок. Для менших частинок розміром 10 нанометрів це вже 10 у 15 ступені або 1 квадрильйон частинок.
A single glass of such clean water, you would be ingesting approximately 5 million nanoplastics.
Це означає, що в одній склянці з такою чистою водою буде близько 5 мільйонів нанопластикових частинок.
You already know each of these particles, once inside your body, can damage your cells, triggering inflammation and disease.
Як ви вже знаєте, кожна з них, потрапляючи у ваш організм, може руйнувати ваші клітини, спричиняючи запалення та хвороби.
Again, this is considered relatively clean water, a standard that hardly exists anywhere today.
І це вважається відносно чистою водою, якої вже практично ніде немає.